Привіт! Наближається Новий рік, і сьогодні ми з вами зробимо асорті закусок. Це будуть брускети та пісочні кошики або тарталетки з різними смаками і з дуже ефектною подачею. І перший етап – це приготування наповнювачів для брускет та наших кошиків. Отже, білий багет нарізаємо під кутом 45 градусів на скибочки товщиною приблизно 1 см. Нам потрібно злегка обсмажити шматочки багета з обох боків в невеликій кількості рослинної олії. Ви можете використовувати оливкову олію. Отже, робимо першу начинку. Це буде брускета зі шпротами. У чашу блендера додаємо один плавлений сирок типу вершковий найвищої якості, 2 солоних бочкових огірочка, одну невелику ріпчасту цибулю, ріжемо на шматочки і додаємо 3 круто зварених яйця. Яйця попередньо відварюємо 10 хвилин. Пучечок зелені, у нас це кріп, та один зубчик часнику. Одного зубчика буде достатньо. Також додаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю, 3 столові ложки майонезу провансаль та все гарно перебиваємо блендером. Начинка з простих продуктів, але саме їх поєднання і дасть свій неповторний смак. На вигляд у нас вийшла густа маса, яка гарно тримає форму. Додамо ще одну чайну ложку діжонської гірчиці та пів чайної ложки солі для смаку. Начинку викладаємо у ємність та ще раз гарно перемішаємо, щоб сіль та гірчиця гарно розійшлися. Ставимо начинку в холодильник до використання. Друга брускета з томатами чері та вершковим сиром. Томати розрізаємо на дві половинки, чистимо плодоніжку. Зрізи томатів обкачуємо у суміші італійських трав. Ця брускета виходить дуже смачна. Має вдале поєднання вершкового крем-сиру з обсмаженими томатами чері. Італійські трави та часник лише доповнюють її смак. Томати злегка присипаємо сіллю та цукром. Часник грубо січемо ножем, він надасть пікантності нашим брускетам. Тепер обсмажуємо часник та томати чері на рослинній олії. В процесі смаження томатики повинні просочитися смаками часнику та спецій, стати м'якими, але при цьому гарно тримати форму. Томати відставляємо у бік до моменту зборки брускет. Наступна наша брускета – це брускета з мусом із буряка та вершкового сиру з оселедцем. Для неї натираємо відварений та охолоджений буряк на дрібну тертку. У мене солодкий буряк сорту циліндра. Якщо маса у вас вийшла рідкувата, бо буряк соковитий, відіжміть масу від зайвого соку. До натертого буряка додаємо 100 г вершкового сиру.
Пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки солі для смаку. Гарно перебиваємо блендером. Маса стала повітряна та однорідна. Відставляємо її у холодильник до використання. Наступна брускета з начинкою з яєць, плавленого сирку, часнику та майонезу. На дрібній терці натираємо 3 круто зварені яйця та 1 плавлений сирок. В отриману масу натираємо 2 зубчики часнику та додаємо 2 столові ложки майонезу. Додаємо також 1 чайну ложку чорного меленого перцю. Додаємо пів чайної ложки солі. Масу гарно перемішуємо, щоб вона стала однорідна. Наприкінці додаємо сок з дольки лимона для покращення смаку. Все ще раз гарно перемішуємо. Підготавлюємо оселедець для брускет. У мене слабосолоний оселедець матьє з маринованою цибулею та прованськими травами. Це дуже смачний оселедець. Потрібно, щоб рибка була смачна. Від цього буде залежати смак наших брускет. Нарізаємо оселедець навскіз на шматочки. Ну що ж, тепер збираємо наші закуски. Перша брускета з крем-сиром та обсмаженими томатами чері з часником та прованськими травами. Шматочки грінок змащуємо вершковим крем-сиром, не дуже товсто, та зверху викладаємо обсмажені чері по 2 штуки на порцію. Часничок теж викладаємо поміж томатами. Викладаємо заготовки на таріль. Наступна брускета з крем-мусом з буряка та оселедцем. На грінки викладаємо крем-мус буряка шаром приблизно 1 см, так, щоб вони були повненькі. Та зверху викладаємо по 2 шматочка слабосолоного оселедця матьє. Зверху викладаємо кружальця маринованої цибульки. Брускети викладаємо на таріль. Готуємо третій вид брускет з плавленим сирком, солоним бочковим огірком, яйцем, майонезом та шпротами. Накладаємо наповнювач на грінку товстим шаром та зверху викладаємо по одній шпротинці. Це дуже смачна начинка.
Брускети викладаємо на таріль. Тепер будемо готувати наші тарталетки з слабосолоною сьомгою. Для цього крем-сир викладаємо в ємність. Беремо кондитерську насадку, закрита зірочка, та вставляємо її у кондитерський мішок. Кінчик мішка зрізаємо. Наповнюємо мішочок сирною масою. Пісочні тарталетки ми спекли з вами вчора, а сьогодні будемо їх наповнювати. Відсаджуємо крем-сир в пісочні тарталетки. Нарізаємо тонкими слайсами слабосолону сьомгу. Поверх прикрашаємо невеликими трояндочками з сьомги. Наступна брускета з плавленим сирком, яйцями, чесноком та майонезом. Дуже поширене поєднання, але воно дуже смачне. Викладаємо начинку сиру наверх брускети. Маринований солодкий перець ріжемо смужечками та прикрашаємо цей вид брускет. Маринований перчик дуже пасує своїми смаками саме до цього виду брускети. Остаточно прикрашаємо усі види закусок зеленню, салатом, руколою та подаємо. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!